Бажаю міцного і потужного здоров'я всьому волонтерству ДрукАрмії. От така нам прийшла в ітогі матбаза. Ну, я її там десь місяць збирав потроху, по, ну, по, потроху, по стоку, по скоку, там ще іншим підрозділам допомагав з матбазою, всяким саперам, розвідникам і так далі. Цю справу збирати. Ну і вийшла у нас от така от колекція. Ну, коротко, що сюди входить: касетні міни, ПОМ два, по медальйон, <clears throat> ну, чи, ну, отьок і медальйон, коротше. Е, ці ПМНки досить цікаві, ну, зроблені, в принципі, круто-круто. Я доповнив їх там металоелементами, ну, там, якщо чуєте, щось тіліпається всередині. Блін. О. Ну, щоб їх можна було знаходити металошукачем приблизно по вазі детонатора. І тепер ми зможемо робити такі навчальні <clears throat> інженерні загородження, міні-поля і все таке інше. Ну, доповнимо ще невеличку, у мене там їх шість штучок, ще доповню кількома, і буде така собі імпровізована тропа. Ретро <laughs> міни, колекція гранат чудовіша. В принципі, на них ми зможемо показати базові всякі там розтяжки, що, що на них зазвичай не ставлять і з чим не можна гратися, от з такими цяцьками, наприклад. Далі ліпісточки, всякі там <coughs> скиди, не пам'ятаю, чесно кажучи, ну, з цією штукою особливо не сталкувався. Тут марка ВВ написана на ній, там якесь маркування. Ну, в принципі, вибухонебезпечний предмет якийсь, це наша цяцька. Далі у нас ідуть ліпісточки, не пам'ятаю, що вже казав, там ВОГ лежить, мінометна міна, оця запалювальна штука, яку я ніколи так мені з нею не довелось попрацювати. Ну, набір карту на Оликсі взяв там у волонтера якогось, ну, там за сто гривень символічних, в принципі, чудова річ для заняття, тобто я людей ділю на групи, класифікацію боєприпасів по ним проводимо, ну, то таке вже. Оці підручники, у мене їх там п'ятнадцять штучок, в принципі, теж роздаю людям, бо багато, ну, широка аудиторія, <laughs> скажімо так. Ну і працюємо по мінах, тобто всі Т Т Х, все, що треба, не так сухо, не таким сухим академічним язиком, все живо написано, що використовується активно, що не використовується. І це прям супер-пупер. Ну, набори для розтяжечок то мої вже. Ну, тут ОЗМочки взагалі красуні, з внутрішньою будовою, повністю все. Ох, одною рукою не дістану, на жаль, для демонстрації. Можу спробувати отак зробити. Клац. Бачите, там вражаючі елементи, механізм, накольники, всі діла. Ми там в одну мотузочку впіхнули, щоб вона була прям як натуральна, супер-пупер. З отаким от мувом. Це вообще прям бамбалейла, просто не знаю, як це описати. Внутрішню будову все видно, можна подивитися, як воно працює. Ну і це прям супер. Там сюди розтяжку ставити, сюди, запобіжних чек багато. Ну, мощно, мощно.
Ну, моночка, в принципі, без ножок, правда. Ну, але і так, в принципі, піде. Піде там сюди мувчик, туди електродетонатор, всі діла. В днях буду з піротехнікою експериментувати, щоб воно цікавіше було людям. Ну, ПТМочки також, в принципі, чудові. Чудові ПТМочки. Ну, там кошка, то таке, ну, труба розвідника, от можна в неї навіть навіть заглянути теж з ДрукАрмії. Ой. Зараз, зараз, зараз. Джикс. Сів, зараз, де ми там? Ой, я себе засвітив. Ніфіга себе. Ну, мені, в принципі, пофіг. О, все, можна наблюдати там кудись. Підглядати там за дівчатами, не знаю, в душі. Тоже чудово. Ну, або там сидіти, типа, не знаю, дивитися, як інші сапери працюють <laughs> з безпечного місця. Отаке там щупи, лопатки, все по стандарту. Ну, металошукач, в принципі, покажу, як. Ну, не сам металошукач, а покажу, як ми зробили з мінами. Ну, зробили наступним чином. Ну, тобто доповнили їх і тепер їх можна знайти. Бачите, отака от штука. Ну, так що ще раз подяка всім, хто цим займається, бо в навчальних центрах цієї бази, ну, так багато немає. Зазвичай вона там якось розкидана, розхльобана. Ну, не всі інструктора шарять, що можна це діло замовляти, що люди допомагають з цим. Ну і таке. Так що бажаю здоров'я і гарного дня та бережіть себе, і хай вам щастить.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. ДрукАрмія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті ДрукАрмії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до ДрукАрмії та надрукуй перемогу.